Духи міфів. Кажуть, що на початку світу існувала лише тиша і нескінченний океан світла. З цього світла народилася вона, Анахіта, богиня води, мудрості, чистоти, та чия сутність текла крізь усе живе. Її називали Ардві Сура Анахіта, могутня, непорочна. Її уявляли як постать, що стоїть на межі неба і землі, одягнену у блискучі шовкові шати білого і синього кольору. У руках вона тримала посудину, з якої текла безперервно вода. Вода, що очищує думки, зцілює рани і повертає душі ясність. У стародавній Персії вірили, що кожен потік, кожна річка, кожне джерело – це прояв її духу. Де вода тече вільно, там присутня Анахіта. Там вона шепоче людині поради, там пробуджує інтуїцію, там дарує мудрість, яку не здобути в книгах. Вона була богинею родючості й життя. Жінки приносили їй дари, щоб отримати захист, легку вагітність, гармонію в домі. Воїни теж зверталися до неї, бо Анахіта могла подарувати не лише ніжність, а й силу, яку несе вода, коли стає рікою після дощу. Її храми стояли біля води, там, де річки були чистими і глибокими. У таких храмах палало світло, жриці виконували обряди омовіння, а відвідувачі занурювали руки у священну воду, вірячи, що разом із водою до них приходить її благословення. Бо Анахіта була не просто стихією, вона була мостом між небом і землею. Зорі відбивалися у воді, нагадуючи, що все у світі пов'язане, і що чистота починається зсередини. Коли люди просили поради, вони не чекали голосу, вони слухали воду, її рух, її шепіт, її тишу. Бо вірили, у кожній краплі є її мудрість. І навіть тепер, коли стародавні храми майже зникли, коли ім'я Анахіти звучить рідше, ніж колись, її присутність не зникла. Вона у річці, яка ніколи не висихає, у джерелі, яке завжди дає чисту воду, у тихій хвилі, що торкається берега на світанку. І якщо прийти до води в момент, коли світ мовчить, можна відчути легкий рух, тонке світло, теплий подих стихії. Це Анахіта нагадує: чистота – це сила, мудрість – це тиша, а вода – це пам'ять світу, яка несе в собі життя. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.